Вітаю на каналі Катерина Мальва, Аврора, знижки сьогодні. Чаї, Три слона Карпатський збір, Ловаре. Чай в таких стіках, імбир з лимоном, є малина, Несквік по акційним цінам, Нескафе Класік розчинна кава, Форт кава, яку треба заварювати, кавовий напій Мокате Кармен по акції, кава Старого Львова в зернах, Якобс по акції.
Ну, акція на зайчик.
Мокате також кавовий напій у стіках, десять стіків у пачці сорок чотири гривні. Великий вибір акційних товарів для електрики. Це розетки, вимикачі. Ось такі є нічнички. Дзвінок дверний, кому треба, в Аврорі є. Нічник ледовський від сітки працює. Також вимикачі, ось такі якісь колодки клемні, не знаю, що це таке, ну, кому треба, то ось воно є. Розетки, вимикачі, все це по акційним товарам, по акційним цінам зараз в Аврорі. Ось такий перехідник з лампою. Це такі лампи також. Не забуваємо, що в Аврорі завжди є дуже гарний вибір розвиваючих книжечок, зошитів для ваших дітлахів, для дошкільнят, тому приходимо, беремо, ціни гарні.
Прикольно. Ні.
Якщо вас замучили мурахи, вам в Аврору. Є від мурах різні-різні засоби. Засоби для прання в Аврорі по акції також.
А що ти з ними будеш робити?
Ось ви бачите їх зараз.
Ну, в тебе і так.
Я показую лише акційні товари, тому можете прийти купувати капсули для прання, для дитячого прання, також капсули для колору, акції на корм для котиків дешевого сегменту.
сорок.
Якщо потрібно, звертайтеся до Аврори. Також є акції на засоби Сульсена. Хто знає про таку, пишіть в коментарях.
І не було коронавірусу.
Акції на чоловічі, чоловічу косметику, це гелі для душу, шампуні, все з акційними цінами. Вашим чоловікам сподобається. Також є шампуні гель три в одному.
проти лупи, а також є ось такі для гоління наборчики для подарунків, вони також підійдуть. Кому потрібні пелюшки гігієнічні, є в Аврорі зараз за акційними цінами. Також за акційними цінами є спонжики для обличчя, є палички ватні. На дезодоранти акційні ціни зараз стоять в Аврорі, на чоловічі, жіночі, тому приходьте, придбайте, встигніть.
Ну, хай, як їх що з ним трапиться, батьки будуть відповідати, не я.
Цю вітрину вам показую. Ще в Аврорі зараз знижки на навушники, на всі наушники, які вставляються у вушка, тридцять відсотків. Ось такий вибір величезний. В основному вони вакуумні і є крапельки, якщо придивитись, то можна їх там побачити. Від цін на ціннику ще буде мінус тридцять відсотків, тому це дуже гарна акція, я вважаю.
Купляти те, що в нас вже є.
Кому ще потрібно і, можливо, стане в нагоді радіо. Також дроти-перехідники для телефонів в Аврорі з акційними цінами. Ось такий огляд. Не забудьте підписатись на канал, ставте лайки цьому відео і всім гарного!